Так, добрий вечір, друзі. Всіх вітаю. Сьогодні у нас трансляція по ЖД-симулятору. Швидкий поїзд номер дев'яносто дев'ять Закарпаття, Київ-Ужгород. Їдемо на електровозі Ч С вісім нуль тридцять один. Всім приємного перегляду. <clears throat> Так. Максим, вітаю. Да, Київ Звягель. Їдемо з Києва до Звягеля. Женя Воронін, привіт. Здолбунівський Палій, вітаю. <laughs> Гарний нік. <laughs> Здолбунівський Палій. Так, ось у нас е, знаходимось на станції Київ-Пасажирський. Ось наш електровоз з поїздом. Поїзд у нас на, пневма... на пневматичних гальмах, тому що у нас е, в голові потяга вагон Ріц. Ось. Загалом у нас вісімнадцять вагонів. Ось такий фірмовий вагончик поїзда Закарпаття. Так. Що з Здолбунові так довго стоїть? Ну, може, сміна бригад, Женя. Так, зараз будемо випробувати гальма. <clears throat> О, у нас електровоз такий непростий, а з е, світлодіодним вказівником е, головного вимикача чи вмикача. От. Денчик, вітаю. Вітаю, друже. Так. Ось така кабіна у нас. Ч С вісім нуль тридцять один. Так, що у нас там по міжштатки? Ага, продувка. А, давай, добрий денчик, давай. Транспортний фанат, вітаю. Справи, нічого, потихеньку, все добре.
Так, до речі, мене чуть е, нормально чи трішки підналаштувати звук? Добре чути. Ну, тоді добре. Так, ось наш розклад. Так, що у нас тут, до речі? Два попередження на шістдесят у нас. Угу. І зупинки Малин, Коростень, Яблунець. От. Всього чотири зупинки. Ну, якщо Звягелі ще считати, рахувати. <clears throat> Так, очікуємо на продувку. Угу, понятно, Жень. Понятненько. Сценарій, де можна знайти. Ой, я ж забув трансляцію скинути в групу свою. Чо? Блін, оце я дав. Е, сценарій у Ігоря на каналі. Суровые покатушки. Да я сейчас это скину свою трансляцію в групу і заодно е, прикріплю сценарій. Блін, як це я так забув свою групу, власну трансляцію скинути? <laughs> От. Ну, що буває. Так, трансляцію скинув. Зараз я скину сценарій. <clears throat> Вітання, Артем, вітання. Кирил Семенов, вітаю. Добре, транспортний фанат, давай. Борис, вітаю. Так. Інфорс, вітаю. О, Ігор, вітаю, Ігор. Так.